DS CROSSBACK E-TENSE 2023 року. Весь в оригінальному окрасі, 90 тисяч пробігу, 98 SOH, тобто збереженість батареї 98%. Машина практично в стані нового авто. Просто ідеальніше, ну, не може бути. Я не знаю. Варіант взяти, звісно, нову машину, можливо, чимось нова буде краще, але по суті це і є новий автомобіль. Але новий автомобіль у вас буде за суттєво вищою ціною. Дивіться, які у нас ручки, які виїжджають. Хоп, нажав, і всі ручки на машинки відкрились. Комбінований салончик, багатофункціональна мультимедіа, круїз контроль, обмежувач швидкості, датчики дощу, світла, чорна стеля, заводське тонування. Що прикольного в цій машинці, вона їде до 300 км, в неї максимальний комфорт, дуже комфортна підвіска і дуже гарна шумоізоляція. Зарядочки, подовжувачі, все є.